Владимиру Київському прийшлося потерпіти многое за те, що він ізбрав православ'я, откинув другі релігії, йому і другі релігії мстили. Іменно так лиш мож об'яснити його таїнственне заболівання, а він молодий чоловік був, п'ятдесятирічний. Таїнственна смерть, і причому крили його смерть, і, наконець, убійство братів. Однако Бог благословляє нам увидіти у Борисові Глебові образ братської любві к своєму брату. Іменно вони показали, що возможно ради мира не воювати. А раз воюють, значить, не мають повного християнського настрою і любві. Ми сьогодні молимося, святий Борисе Глебе, молити Бога за нас, щоб ми були такі мудрі, щоб ніколи не піднімали руку на брата свого. А ти, мученице Христино, моли Бога за нас, за наших дівчат, за хлопчиків, за наших жінок і мужчин, щоб вони, видя твій подвиг, і пам'ятали і слово ангельське, і слово Євангелія, і слово апостола Павла. Дуже би добре чоловікові не касатися блуда, бо блуд б'є і по душі, і по тілу. Ведь не випадково болезні явилися нові як результат блуда, як результат ужаснішого розврата, а наконець іще і мужеложства. Господи, убережи наших людей, бо в нас є одно місто, яке спасає всіх. Благодатна канонічна церква, як корабль Церкви Христової, де ми спасаємося від ударів волн, від лживих інформаційних ударів. І сьогодні, держася єдинства з канонічною церквою, пам'ятає, а ми, жителі Закарпаття, карпатські русини, знаємо, що наші вчителі учили письму і вірі Бориса і Глеба, думаєм, і князь коло них учився, і княжі особи. А потім наші предки помогли крестити Київську Русь, і туди пішли сотні, можливо, й тисячі людей. Оті вчителі, діакони, священники, туди і поддані Болгарії, почому вспоминаються в літописі як болгари, і помагали крестити київських полян, создавши тот духовний союз і донині між Дніпровськими водами і Тисодунайською рівниною, звідки і пішло святоє православ'я на Київ. Господи, прийми нашу молитву, дай нам, щоб ми сьогодні були добрими християнами, берегли себе в чистоті і святості, були так поступає Будучи похожими в житті хоч маленько на святих, ми тут діти Божі, а в вічності і наслідники Царства Божого. Амінь.